Дивіться, а чоловічий мозок насправді це сканер енергії. Сканер енергії. Він читає, да? Він читає. От як ти рухаєшся? Швидко, якось нервово? Чи ти рухаєшся плавно, спокійно? Як звучить твій голос? Різкий і втомлений? Чи м'який, ігрівий, да? Далі, що він ще зчитує? Що в твоїх очах? Пустота і втома? Чи, може, така, знаєш, іскра, огоньок, веселість, да? Він сканує навіть наші пози тіла. Да. Чи ти зажата і закрита, чи ти відкрита і розслаблена. Він все сканує, да? І от на основі цього його підсвідомість приймає рішення. Да? На основі цього його підсвідомість приймає рішення. Це жінка, з якою треба кокетничати, чи це функція мама і господарка?